А гітара так взагалі, шоста струна деренчить, не піде, не буду робити, бо не на часі. Того моменту ніколи не буде. От прям ніколи.
Яку пісню серед своїх найбільше любите ви?
Хто мене добре знає, то знає, що я люблю, типу, все з гумором робити. Вчора люди писали і дякували.
Першою цю пісню почула ваша дружина. Простий і щирий, цей співак родом з Рівненщини знає слова, які зможуть зачепити. Він пише те, що на душі, і йому підспівують тисячі українців. Сьогодні у «Талановитих» співак Ілля Кубай. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Рада, що ви завітали до нас в студію, і вітаю з відносно нещодавною прем'єрою пісні «Люби».
Дякую.
Давайте з неї ж розпочнемо. Про що вона?
Ну, як в слова в пісні «Люби, поки ти є, люби, поки ти тут. До тих пір, коли думки тебе з розуму зведуть». Ось пісня про те, що треба жити, треба любити, якби тяжко не було. Треба старатись не падати духом. От про те пісня, власне, щоб не падати духом, щоб жити і творити в цей час складний для нас.
Люби, поки ти є, люби, поки ти тут, до тих пір, коли думки тебе з розуму зведуть. Живи, поки ти є, живи, поки ти тут, доки твої спогади тебе безслідно не зметуть.
А чи є у пісні якась присвята комусь?
Немає. Це пісня для всіх глядачів. Напевно, ця пісня присвячується більше мені, самому собі.
Угу.
Якось так.
Гарно. А от в мене є таке цікаве запитання, коли ви пишете якусь із пісень, чим ви керуєтесь? Трендами, якимись коментарями з Ютубу, там, де глядачі вже висловлюють свою думку, чи, можливо, просто власними почуттями і все?
Я думаю, тут великий відсоток – це власні почуття, те, що я відчуваю зараз, якийсь там певний момент, чи, можливо, відчував раніше. Ось. Ну і деякий відсоток – це, певно, тренди теж трішки туди і входить. Я просто аналізую сучасну музику, сучасне звучання, скажімо так. Тобто, як має звучати зараз гітара, як вона звучала колись, як мають звучати ті чи інші семпли, якими повинні вони бути і так далі. Тобто, більш на звук приділяю увагу, який він має бути.
Угу.
От.
Тобто для вас все ж важливо, щоб пісня, так би мовити, зайшла в чарти і так далі. Чи це все ж для себе? І так випадково?
Ні, важливо. Важливо. Я думаю, зараз на даному етапі і вже досить, ну як досить, там, не знаю, там декілька років, все-таки, ну, звісно, важливо, щоб пісня сподобалась людям, що вона потрапила, як то кажуть, якомога більше в тренд, як ви сказали, такого плану. Ну, і це і для себе, і для людей теж.
Угу.
А от якщо ви, наприклад, пишете якусь із своїх композицій, зрозуміло, вони по-різному збирають лайки і такі різні взаємодії.
Угу.
Чи засмучуєтесь ви, коли от композиція, яка, на вашу думку, дуже класна, не сподобалась чомусь людям настільки, як інші?
У мене такого немає, я так думаю, що, типу, сильно не сподобалось, а просто, можливо, хотілося б більшого результату. Хотілося б, щоб пісня була більш почута, щоб було більше переглядів, більше прослуховувань, якогось більшого фідбеку від людей. А так, щоб пісня людям, ну, не сподобалась, мені здається, тут треба розділити не сподобалась. Якщо люди там пишуть, от, ну, типу, ця пісня не сподобалась, ну, дивись, вона зараз не про те, якби тут взагалі ти погано заспівав цю пісню, музика дуже проста, банальна. От я так рахую, оце не сподобалось, то такого якось не помічав. Хоча, можливо, це було б найкраще, ніж просто якщо пісня дуже мало десь почута, ніби воно здавалося б, що прям дуже-дуже класно. Там люди пишуть, що це просто супер класний трек, але таких людей досить небагато, інші просто якби мовчать.
Угу. А взагалі читаєте коментарі під своїми композиціями?
То якби ось так. Всі до єдиного.
Всі.
Всі до єдиного коментарі читаю в Інстаграмі, в Ютубі, це там, де точно читається, там, де можу прочитати. В Тіктоці, Фейсбуці їх буває дуже багато, тому просто фізично не встигаю, бо в Тіктоці веду аккаунт, в Тіктоці два аккаунта, веду в Ютубі теж два аккаунта, тому просто ніколи не встигаю прочитати.
Угу. Угу. В одному із інтерв'ю ви сказали про те, що першою цю пісню почула ваша дружина. Як же ж вона відреагувала?
Я навіть не знаю, як сказати, треба пригадати той момент. Ну, вона слухає, це було просто під гітару, я заспівав на кухні, вона сиділа, я кажу, зараз я тобі, вона прийшла з роботи, я кажу, зараз я тобі свою нову пісню заспіваю. Вона тут чула до цього, що я там щось мугикав собі. Я заспівав, вона сказала, клас, мені нравиться. Я зразу кажу, ну тобі ясно, що подобається людям, сподобається, людям зайде. Я думаю, да, вона сказала. Я такий, ну дякую. Та й все. У мене дружина не така емоційна, як я, тому вона так каже, клас.
Угу. А от як взагалі ставитесь до критики з боку рідних? Тому що, ну, зрозуміло, що вони можуть часом сказати більше, ніж просто якісь знайомі.
Ну, в мене якогось немає такої рідні, яка би дуже сильно мене критикувала. Мама з татом об'єктивно і адекватно відносяться, якби.
От. Дружина ще об'єктивніше оцінює, вона ж теж музикант, тому я в першу чергу запитую її, як би тут цей момент, як би цей момент. А так, в основному, якоїсь такої критики від рідних, типу там, що ти робиш, що ти чвериш, такого немає. Єдине, бачите, сьогодні я прийшов без кепки, бачите? Без кепки мама сьогодні попросила, щоб я її не вдягав.
Так.
Каже, вона тобі, ну, типу, тобі ці кепки не пасують, каже, не вдягай їх, будь ласка. Я думаю, що сьогодні спеціально special for мама, типу, я прийшов без кепки до вас.
А яка ж людина стала таким, знаєте, першим поштовхом для розвитку вашої творчості? Була от хтось, хто постійно з перших пісень говорив, що Ілля, давай, в тебе все вийде?
Люди, це люди, військові, наші військові.
Угу.
Наші військові, тому що до війни, до повномасштабного вторгнення, у мене там якась одна-дві пісні були. Одна пісня була на... Ні, ще не було взагалі, на музмайданчику ще не було взагалі пісень. Були просто пісні, типу, як для себе написані. Ось, тому якось я так був. Писав те все для себе. А коли першу пісню написав, то саме наші ЗСУ мене надихнули, надихають і мотивують продовжувати писати і творити далі, навіть якщо це пісні не про війну.
Угу.
Тому ось, як би, може, дивно це не звучало, але саме від військових, пам'ятаю, що мені на меседжер дуже часто писали люди, помолодше і постарше, що по типу ми твої пісні слухаємо в окопах, вони піднімають дух. І по сьогоднішній день пишуть. Навіть вчора в мене була пряма трансляція в Тіктоці, і вчора люди писали і дякували, що дякуємо від Національної гвардії України за те, що ви пишете пісні. Я кажу, дякую, дякую, що мені незручно, я кажу, дякую.
Ну, це прям мотивує, мені здається, рухатись вперед.
Ось, то це. Мотивує, да. Але от зараз про війну не пишу. Буде ще, можливо, трошки є на меті ще одна пісня написати, бо воно в мене тут поки що є, тримається, але трошки пізніше, я гадаю, буде.
Угу.
А зараз ще продовжу.
Ну от, до речі, як знову ж таки ви колись підмітили, три найпопулярніші ваші пісні саме от про війну. Тут уже противага фактично тому, що є в душі, з трендами і тим, що подобається людям. І ви вибираєте, я так розумію, серце.
Не на всі 100%, а десь на 99%.
Угу. Ну, я думаю, ваші шанувальники вас підтримують.
Десь так.
Та все ж хотіла б згадати про «Молодий козак», саме завдяки їй ви стали найбільш відомим.
Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.
Але мені цікаво, яку пісню серед своїх найбільше любите ви?
Ніколи над цим не задумався.
Мене таке відчуття, що найбільше я люблю свою пісню, та, яка нова виходить. По типу, коли я написав «Молодий козак», то мені найбільше подобається «Молодий козак». Після цього вийшла пісня «Солдат», я думаю, ну ця пісня крутіша. Потім «Для побратима» – ні, оця мені пісня найбільше подобається. Потім «Не сумуйте, мамо», та тут і кліп такий офігенний. Ну, типу, мені «Не сумуйте, мамо» найбільше подобається. Тобто, коли виходить якась моя нова пісня, то мені здається, що от вона мені найбільше подобається. Тому дуже просто, коли буде наступна нова пісня, то вона буде мені найбільше подобатися.
Добре, а давайте тоді ще згадаємо про просування, яке ви теж розповідали. В соціальних мережах ви дуже активно ведете свої сторінки, на Ютубі. От наскільки легко просуватися зараз молодим виконавцям на такі всеукраїнські висоти, щоб просто їх почули і дали шанс почутись?
Ну, дивіться, тут, мені здається, треба якось розділити питання по категоріям, навіть по от саме мережам. YouTube це такий дядько YouTube, що там дуже все рандомно і дуже тяжко інколи буває. Прям це так глухо інколи буває, що це просто капець якийсь. TikTok більш лояльний. Тобто, ну, на власному досвіду скажу, що TikTok от може кожен, просто, реально кожен. TikTok, потрібно просто знати деякі там алгоритми TikTok. Я постійно читаю про алгоритми тої чи іншої платформи постійно. Тобто в TikTok, якщо ти створюєш новий аккаунт, і ти закидаєш туди якесь якісне відео, там мається на увазі 4К, там все одно якість буде не така, а якісне відео, щоб воно утримало аудиторію, це найважливіше, утримання аудиторії зараз в TikTok, щоб людина подивилась відео до кінця. Якщо так вдається, то в тебе там гарантовано сотня тисяч переглядів, якби. Ось, якщо ти вмієш. З Ютубом тяжче. Ютуб це дуже... Ютуб порівнюю з таким локомотивом, потягом. Запустити дуже важко. Запустити важко. Перший рік, якщо ви назбирали за перший рік 1000 підписників, ви прям дуже крутий, ви молодець. За рік часу 1000 підписників. Але далі, там, за 2, за 3, за 5 років воно розганяється як локомотив і вже зупинити його важко. Перегляди будуть іти, будуть іти, будуть іти. Тобто той самий навіть там «Молодий козак» чи «Не сумуйте, мамо», я закину, я дивлюсь там місяць часу, ну всього-навсього там мене тоді було за місяць, там, по-моєму, 15 тисяч за місяць часу. Але зараз вже на «Не сумуйте, мамо» 100 тисяч, а «Молодий козак» 1 200 000. Вона набирається помаленьку, вже 2 роки, і воно кожен день, там, наприклад, там, по 1000 переглядів, так кожен день. В TikTok це зовсім інша платформа. Воно залетіло, значить залетіло. Якщо воно там через 3 дні якби немає результату, його і не буде далі. Ну. В Інстаграмі тут дуже багато, що от саме якісна картинка така, там дуже все-таки більш візуал він любить. Facebook це, мені здається, Фейсбук – це така платформа, де найбільше треба орієнтуватись саме на аудиторію. Фейсбук. В Фейсбуці ми знаємо, це факт, переважно сидить старша аудиторія, старша публіка, хоча і молодь там теж є. Якщо знімати щось таке, типу, що ближче для цієї публіки, те, що зараз вони саме хочуть почути від вас, то це буде результат. Тобто тут з кожної платформи, з кожної соцмережі тут якби такі окремі нюанси. Але в загальному, мені здається, зараз в 2024 році може кожен це зробити. Я думаю, що може кожен. Я зустрічав таких людей, я таки був в минулому. Типу, я студент, я живу в гуртожитку. То дивіться, в мене там світла ніякого немає, в мене позаду радянський шкаф. Які сторіси, алло, які сторіси я можу закидати в Інстаграм? Писати пісні? Ну як? В мене ноутбук, Lenovo, там процесор слабенький, в мене ж не потягнеш програму, щоб музику написати, а гітара так взагалі, шоста струна деренчить, не піде, не буду робити, бо не на часі, не піде. Треба ждати кращого моменту. Як буде кращий момент, відразу все піде. Ні, це так не працює ніколи. Того моменту, я вже це поняв, того моменту ніколи не буде.
Так, треба жити тут зараз.
От прям ніколи, навіть коли у вас там буде саме крута студія звукозапису в світі, ви все одно будете казати, ну щось не так, погода сьогодні сонце високо над горизонтом, магнітні бурі, сьогодні не піде. Тому просто треба робити.
Але ж при цьому є якісь такі періоди в житті. От мені цікаво, в який період свого життя ви відчували себе найщасливішим?
Як війни не було.
Угу.
Як не було війни, то був найщасливішим, але тоді, мабуть, про це не знав. Я думаю, я не один такий. Як був мир, то ти себе вільним почував.
Угу.
Вже не кажучи навіть за себе, вже кажучи навіть за тих, хто воює. А якщо конкретно за себе, то як би не крути, був найщасливішим тоді, коли був мир. Це десь студентські роки, там перший, другий курс, коли там мівіну запарив, ніхто не знав, хто такий Ілля Кубай.
Угу.
І добре якось було, бо спокійно було. Бо не просинався вночі в 2 часа чи в 3 ночі, це сирена гуде, і ти вже просто злості не вистачає на це все справу.
Угу.
Та й все.
А чи впливає це на творчість? Чи відчуваєте ви, що якось зменшилось бажання творити, чи навпаки зросло?
Мається на увазі під час війни чи як?
Ну, загалом, з розвитком вашої творчості, от з цими етапами, качелями, як відбувався цей весь процес? Були моменти, коли здавалось, що все, ні, стоп, досить, не хочу?
Буває часто.
Угу.
Я думаю, теж у всіх таке буває. Я не знаю, може помиляюсь, але я спілкуюсь теж з музикантами.
Набагато вищого рівня, ніж я знаю людей, з якими я теж спілкувався. І опускаються руки теж. Буває таке. Буває, ти думаєш, та воно мені треба. Ось, ну, і ось я така людина, що я не знаю. Є дуже багато, от саме, я не знаю, можливо, це моя помилка, уваги приділяю саме от, там, скільки там в мене лайків, скільки там в мене переглядів. Я дивлюся, закидаю. Хоча мене немає такого, що я там закинув одне-два відео і думаю, та щось не йде, закидаю 20, ну дивлюсь, ну дуже, типу, ну в загальному ніби норма, але відносно там, що було раніше, що може бути краще, дивлюсь, і, ну, не той результат, який ти очікував. Ти ставиш собі якусь планку, і до того ж невисоку, надто ніби об'єктивно оцінюючи. І думаю, та блін, піду двері робити, чи вікна, чи що там, чи на завод піду, на нову пошту піду працювати. Я вже задумався, скільки я це буду робити, для кого я це все роблю, для себе в першу чергу. Потім думаю, ну да, для себе подобається це мені. Та подобається, та дуже. Приносить якусь тобі там, якісь там кошти. Ну, приносить. А потім, ну блін, результат, ну не той, що хотів. Та ж би мало бути краще, а дивись, а в нього, та він же що, краще, ніж я написав, та в нього ніби ліпше. І більше це все. Але, типу, в мене таке буває, але <laughs> дуже швидко відходить це все. Там 5 хвилин і такий, а ладно, типу, все, пішов писати нову пісню. Типу, якби, швидко від.
Так, це чудово, що є такий оптимізм. І от мені цікаво, чи відносите ви його до своєї фішки і взагалі, яка фішка Іллі Кубая?
Фішка.
Угу.
Хто мене добре знає, то знає, що я люблю, типу, все з гумором робити. Все з гумором люблю робити. Тобто це така невід'ємна частина складова мого життя. У мене всі в сім'ї так, я да, дуже сильно вдався в свого тата і так далі. От. Вся родина така. То в мене все з гумором. А підписники дуже багато пишуть, там відео, там, які там залітають, і так, то пишуть, що моя фішка — це буква Р, риба. Добрий день.
Угу. Клас.
<laughs> Пишуть, да. Хоча багато хто пише, типу, іди до логопеда. <laughs> Я беру цей комент.
Угу. І як ви на це реагуєте?
В Тіктоці є така прекрасна функція. В Інстаграмі зараз теж, по-моєму, є, але я не користуюся. Відповісти відео на цей коментар. Я беру, натискаю відповісти відео на цей коментар, вставляю цей коментар і просто пісня, де я співаю, де максимально багато букв Р. І тоді багато людей реагує, якби пише, що та цій людині самі треба до логопеда, а ти молодець, нікого не слухай, продовжуй, якби далі.
Клас.
І це все. Це я злизав в Артема Пивоварова.
Намалюю на паркані чорно-білими рядками. Я тебе люблю аж до несями. І за небо краєм, за розбитими серцями. Тільки твої руки приведуть мене до тями.
Ну, я думаю, що коли так не боячись відповідати на хейт, то якось люди зрозуміють, що не варто так виокремлювати такі особливості.
Така от.
Це ж класно, що є певні родзинки, ні?
Мені пропонували, нещодавно був концерт Я там виступав, різдвяний концерт. І мені після концерту написала жіночка одна, з добрим наміром, вона написала, що я послухав вас концерт, я тоді співав колядку в темну нічку. Вона каже, дуже прекрасно ви співаєте, мені ваш бархатний голос дуже сподобався. Але ось цей нюанс R, я логопед, вона пише, я працюю із дітками старшими, я відчуваю, що можу це виправити. Я їй теж гарно подякував, але кажу, я не хочу. І мені неодноразово пропонували це виправити цю ситуацію, так би мовити, да? Типу, кажу, ні, дякую. Ну, типу, я ж не хочу бути, ну, хай мене щось виділяє. У мене, бачите, тут на лиці немає татух, бачите, немає татуювання, там, чорних нігтів, не знаю, там, якби в звичайному одязі. Хай виділяє мене цю букву R. Мені подобається те, що дав мені Господь при народженні, хай воно буде, я не хочу виправляти. Наприклад, може, якби в мене була б дитина і вона картавила би так, то я, може би, відправив би її до логопеда, а себе не хочу. Ще, ні.
Клас. Добре, давайте ж тоді наостанок дізнаємось, що чекати в майбутньому. Чи є вже, можливо, якась пісня, яка чекає виходу?
Буде. Буде новий трек. Він буде називатись «Скажи мені правду». Ось. Пісня про кохання. Але це не мої слова. Це слова написані дуже давно, більше 100 років назад. Ось. А я вже написав музику, я вже роблю аранжування, вже частинку аранжування зробив, написав вже приспів, він готовий, вже зведений. Виставлю його в світ на платформу, там, Інстаграм і так далі. Якщо людям дуже зайде, то продовжу, допишу аранжування та й випущу трек.
Супер. Ну, я сподіваюся, що їм сподобається і ми вже почуємо прем'єрну нову вашу пісню. Я дякую вам за розмову і бажаю, щоб творчість лише посилювалась. От ми постійно бачили якісь нові кавери, нові пісні, будь-що від Іллі Кубая, тому що рівненські музиканти, співаки мають просувати себе в світі.
Дуже дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був співак Ілля Кубай. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.